Вітаю! Сьогодні ми розглянемо поверхневий самовсмоктуючий насос Koer JET-200. Цей насос спеціально предназначений для подачі води в трубопроводах низького тиску, а також використовується в системах поливу садів, городів, крапельного зрошення, а також може використовуватися для монтажу автоматичних станцій водопостачання. Розглянемо характеристики JET-200. Потужний, має 1,5 кВт, що дорівнює 2 кінським силам. Максимальна потужність даної моделі досягає аж 150 літрів на хвилину, що створює максимальний натиск в 52 метри. Корпус. Корпус виконаний з чавуну з антикорозійним покриттям, а також має збільшену товщину на 20%, що підвищує його міцність і надійність. Робоче колесо з латуні. Вал двигуна з нержавіючої сталі AISI 304. Насос працює на основі потужного асинхронного двигуна закритого типу з вбудованим термозахистом в обмотки. А сама обмотка статора виготовлена зі 100% міді, що гарантує високу ефективність і тривалий термін служби. Клас ізоляції F, термостійкість двигуна до 155 градусів Цельсія. Ущільнення торцеве графіт, кераміка НР AISI 304. Напруга 220-240 вольт, частота 50 Гц. Клас захисту IP54. JET 200 – це надійний, ефективний вибір для тих, хто цінує якість і продуктивність. Обираючи Koer, ви отримуєте не лише потужність, але й надійність.